Я була би не я, якби я не випробувала нову фарбу, яка з'явилася на сайті. Тільки вона з'явилася, я її придбала, тому що мене зацікавило, це виробник Італія. А найбільше, що мене зацікавило, що фарба фарбує на низьких температурах, тобто на 30-40 градусів не треба нічого виварювати, на 60, на 90 ставити не треба, тому я ось татові джинси взяла сині і буду фарбувати їх в чорний. В мене я купила дві фарби, чорну та темно-синю, але в цьому відео я пофарбую в чорний, в наступному покажу, як працює ця темно-синя фарба. І ось такий реглан є, він трошки зносився і втратив колір, і ось така кепка. Значить, я фарбувала на 40 градусів, можна було і на 30, але результатом я абсолютно-абсолютно задоволена. Класно все вийшло. Ще одне, виробник на етикетці рекомендує випрати. От ми їх пофарбували, ці речі, і ще їх треба випрати, щоб зайва фарба із текстилю пішла і щоб речі не линяли. І дивіться, ще один такий важливий момент. Якщо на упаковці написано, що дана фарба фарбує 700 грамів одягу, то варто зважити ваш одяг і можна менше пофарбувати, але не більше. От для яскравого класного результату краще дотримуватися цієї інструкції і або вже ж купити там дві упаковки фарби на більшу кількість вашого одягу. Тому що я фарбую вже дуже багато разів, я вже експериментувала по-різному і виводила кольори, і фарбувала в інший колір. Все ж, якщо дотримуватись інструкції, виходить все класно, одяг стає як новий, тому рекомендую, експериментуйте.